Порошенко говорив про ймовірність уже найближчим часом того, що з'явиться в інформаційному просторі такий великий панєвропейський російськомовний канал, який зможе тим от Russia Today, Life News російському протистояти.
Я
Наскільки висока така ймовірність?
не думаю, що ми зможемо протистояти Russia Today чи Life News, тому що об'єктивно там ресурси «Газпрому» за цим стоять.
Ну, якщо вся Європа загалом, скажімо.
Це перше. Друге, мало людей в Європі дивляться Russia Today. Він розкручений тут, в Україні. Ну, правда, є дослідження, ми його розкручуємо з тобою тут зараз.
Ми зараз його розкручуємо.
Насправді, ну, люди в Європі дивляться свої телеканали, вони довіряють Reuters, Associated Press, France Press, своїм ЗМІ, які вони там місцеві, вони їх знають, цих журналістів, вони їм довіряють. Ну, Russia Today, сама назва навіть говорить за себе. Вони можуть це інвестувати купу бабла, але все одно вони будуть, європейці, американці, вони будуть довіряти своїм оцім Reuters, Associated Press. І позиція України тут би мала бути асиметрична. Не треба йти за прикладом Путіна і створювати якийсь аналог Russia Today. Ні, потрібно максимально полегшувати умови роботи оцих закордонних журналістів, оцих потужних ЗМІ, тому що вони можуть стати якраз нашим ресурсом. Вони можуть приїхати в Україну, показати, що, хлопці, а тут немає ніяких фашистів, тут насправді ось нормальні люди живуть, абсолютно намагаються робити реформи. І це буде набагато потужніше боротися з російською пропагандою, ніж створення нашими бідними українськими ресурсами якогось аналога Russia Today.